Жіночка, що в неї їй треба батареї, акумуляторні батареї до інструмента. Кажу, напишіть, яка модель інструмента, який бренд, як називається. А вона мені скидає батареї Хайзер. Кажу, що у мене таких немає. Ну, просто це бренд такий невідомий, туди ці батареї тільки підходять іменно від цього бренда. Кажу, вам треба брати було з макітовською посадкою. Дивіться, газонокосарка Техас, а батарея Start Pro. Тобто, поняли? І вони підходять, взаємозаміняємо. Тут стоїть макітовська посадка, тобто як на настоящій макіті, оце кріплення. Кріплення ось куди контакти, бачите, як видно, і контакти, і саме кріплення. От воно ж універсальне, тобто багато різних брендів роблять вже саме під цю посадку. От я поставив акумулятори зі Start Pro на газонокосілку Техас, і воно в мене буде робити. Були б акумулятори, наприклад, Техас, газонокосілка була б Profitec, воно працювало, чи ProCraft, ну воно буде працювати, бо це взаємозаміняємо всі. От кому треба такі батареї на 4 ампера під макітовську посадку, 1100 гривень, що вони йдуть високотокові, народ, теж немаловажна газонокосарка, це лічно моя, але якщо вам треба газонокосарки акумуляторні, то пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Удобно, мені що понравилось, не треба шнурка за собою тягати, бензин не треба заливати, ну удобно, дуже-дуже-дуже зручно. Так що кому треба електробензоакумуляторний інструмент, гібкий клінкер, гнучка цегла, пишіть, дзвоніть, і георешетка теж у нас є в продажу.